Доброго всім ранку. Він в мене почався о 4-й годині, бо ми з вами їдемо за грибами. І під час нашої поїздки будемо взагалі дивитись, як тут потрапляють до лісу люди, адже є постанова про те, що заборонено під час воєнного стану гуляти у лісах, бо вони можуть бути заміновані. Я, як справжній грибник-початківець, взяла із собою все необхідне. Це така перша в мене валіза, дощовик, водичка, вологі серветки та цукерки, якщо зголоднію. І, звісно, торбинка, в яку я буду збирати свої гриби, як справжній грибник, ось така в мене торбинка. Не знаю, чи підходить вона саме для грибів, але мені здається, що добре підійде. Також я їду за грибами у цю подорож не одна, зі мною буде моя колега Ксенія Штомпель. Сподіваюсь, вона вже зібрана і готова вирушати в нашу подорож невеличку.
Добрий ранок, ви по гриби? О, чудово.
Ліс не можна відвідувати у 14 областях України, в тому числі й у Дніпропетровській. Заборона діє як для пішоходів, так і для будь-якого виду транспорту. Втім, безстрашні грибники щосезону ігнорують заборону, а спритники, користуючись нагодою, заробляють на цьому гроші. За 250 гривень вас відвезуть у будь-який ліс на Дніпропетровщині.
Раньше мы возили моря. На Кирилловку, на Крым ездили. А сейчас эта девушка, которая, ну, набирала людей на моря, она сейчас набирает людей на грибы.
Зранку всіх бажаючих зібрали на зупинках по всьому Дніпру, та ми вирушили до Бабайківського лісу. Добиралися понад годину.
А тут мін нема?
Пока нет.
Поки нема?
Пока мы в машине сидим, нет.
А сюди не забороняють приїжджати, заходити в ліс, или вообще забороняють?
Що-що?
Вообще нельзя? Ой. А чего? Из-за того, что он может быть заминирован?
Заминировать, понимаете, мина, она срабатывает от 1,5 тонны.
Зараз ми порушуємо правила, тому що дійсно у ліс зараз не можна під час воєнного стану. Але ми зайшли, тут немає ніякої охорони, як з нас зловлять, ми не знаємо. Міну поки ми теж тут не зустріли, слава Богу. Окрім нашої групи, у лісі були і грибники-одиначки. Бачимо, ще приїхали люди, теж грибники, напевно. Прямо на автівці заїхали у ліс. Теж будуть, напевно, шукати. Або приїхали просто насолодитись природою. Вже майже годину ми блукаємо тут по лісу, щоб пошуках грибів. І ось що нам вдалося знайти, таку невеличку Торбинку назбирали, але не знаємо, їстівні вони чи ні. Вже коли зберемось з усіма грибниками, будемо в них питати, що можна залишити, а що не можна. Мін у лісі ми не побачили, але й грибів знайшли небагато.
Що, любі друзі, ми вже назбирали гриби. Ми тут 2 години і вже так втомилися, що хай Бог милує.
Ось
Просто.
як тут інші знаходяться по 5 годин і ходять, шукають ретельно все, не знаємо.
З нас грибники не дуже, хочемо сказати, але як журналісти ми дуже добрі, тому що розслідували сьогодні дуже багато.
Але правопорушники
А головне те, що тут можливо бути небезпечно. Зараз в країні війна і дуже багато літають ракет, можливо, там їх збивають і у лісі залишаються якісь уламки чи ще щось, або замінована територія, можливо, також бути.
уламки.
Але нічого не
Ну, сьогодні ми цього не знайшли, і слава Богу, ми <laughs> залишились живі. І нам казали, що таких ситуацій взагалі ще не було в них, так? Які так, і хай не буде.
сказали, що ні.
Тож, це все. За словами бувалих грибників, сезон збору грибів закінчиться, коли будуть морози, тож їздити до лісу планують і далі. Нагадаємо, з 25 березня 2022 року було підписано розпорядження обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів. Штрафів за відвідування лісів немає, тож цими користуються як грибники, так і бізнесмени.